На творчий вечір нашого земляка, поета, пісняра Олександра Демиденка, який нещодавно відбувся в районному будинку культури, зійшлося багато тетіївчан, приїхали друзі, знайомі, відомі співаки, що виконують пісні на його тексти. В залі панувала дружня тепла атмосфера. Олександр Степанович радо привітав всіх присутніх.
Доброї зустрічі, доброго дня, моя тетіївська рідня, мої славетні хлібодари, що в рід пройшли земні гектари, прийміть доземний мій уклін. Всі друзі різних поколінь, які на вечір цей прийшли. Тож здоровенькі всі були!
А потім розпочався чудовий концерт української пісні на слова Олександра Демиденка, музику Миколи Куценка. У виконанні народних колективів «Чорнобривці» та «Калинові дзвони» з Немішаєва.
А дівчині хочеться не зважать, не зважать, може хлопець проситься, розважать, розважать, відказала дівчина йому знов, йому знов, я пісень не вивчила про любов, про любов, відказала дівчина йому знов, йому знов, я пісень не вивчила про любов, про любов. Як прожити літа, білий дим сивини, батьків чуб огорта, ой, сини золоті, скільки вас виглядать, я вам щедро в житті дав усе, що міг дать, і добро, і благодать. Ось і разом вони, рідний батько й сини, гомонять за столом і смакують теплом. Влий нам, батько, вина, вип'єм келих до дна, за здоров'я твоє і за те, що ти є.
Вишивала рушник, не весна й не зоря, вишивала рушник, рідна мати моя, дала нитку й тепло, кожну квітку надій, щоб затишно було Душі молоді, той рушник материнський бережу я в житті, там, де цвіт материнки і нитки золоті, там, де в хрестиках долі мій вишиваний шлях загубився роздолі, десь у житніх полях.
Багато квітів є на світі, у мальовничих кольорах, що розливаються у цвіті, і сяйво сонця в небесах, сяйво сонця в небесах. Мальви грають мальви, райдужній росі, мальви, сяють мальви в сонячній красі.
Олександр Степанович свою душу перетворює у віршовані рядки і дарує їх людям, а згодом їх кладуть на музику і вони стають улюбленими народом піснями. Не треба іншого доказу, як його славне «Плаче захмарене небо». Цей справжній шедевр нині належить до Золотого фонду української пісні. Її виконав наш народний гурт «Краяни».
Плаче захмарене небо, в роздумах клени сумні, нам зустрічатись не треба, стихати мови мені, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю.
Народився Олександр Степанович на Сумщині, одружився на нашій землячці і вже сорок три роки, як Тетіївщина стала для нього рідною. Саме тому ми маємо пишатися тим, що поряд живе і творить по-справжньому народний поет, якого люблять, шанують, слухають, читають. Наші артисти також подарували глядачам пісні на слова Олександра Демиденка.
В свої мальовничі росіжки лечу я, немов журавель, де ходять за обрієм пішки світанки з серпанком земель, де світлі красі панорами, віками для мене і вас, у свято Михайло Поліськім храмі освячував зоряний час. Росішки, росішки, чарівні росішки, в казкових віночках садів. Люблю волошкові квітучі росішки і музику ваших ланів. Люблю волошкові квітучі росішки і музику ваших ланів.
Сірі крила поводи, дикі гуси, дикі гуси, прилетіли до води, і чередю ту спокусу, п'є удосталь кожен так. Дикі гуси, дикі гуси, розкричались на лугах. Дикі гуси, дикі гуси, розкричались на лугах. Дикі, дикі, дикі гуси, сірі крила поводи, дикі, дикі, дикі гуси, прилетіли до води, дикі, дикі, дикі гуси, сірі крила поводи, дикі, дикі, дикі гуси, прилетіли до води.
Моя любов запалена свіча, що у думках і серці не згасає, вона горить, як полум'я в очах, і теплотою душу зігріває. І я молюсь на ту палку свічу, немов перед іконою в храмі, і почуттями світлими хрещу, коли як мед цілунків устами. Ти чуєш ми наш щедрий струм, що нас пронизує до краю, де мрії музикою струн, по нотах всі всю ніч нам грають, то не втікай же як луна, у приголомшливе мовчання, хай нам ключиться весна, пророчить щастя і кохання.
Насолодитися творчістю поета і подякувати йому за талант прийшли чисельні гості.
Що дійсно Олександр Степанович великий український син. Людина, яка надзвичайно любить свою мову, яка надзвичайно любить поетичне слово. Але разом з тим, Олександре Степановичу, хотіла б сьогодні згадати ваших батьків, тому що, мабуть, саме з молоком матері і з любов'ю батька ви вбрали в себе оці найкращі цінності нашої України. Це наше слово, це нашу пісню, це любов до рідного краю, це любов до рідної природи, це любов до сивочолих ветеранів, це любов до ближнього свого і до Господа Бога. Низький уклін вам за це, шановний Олександре Степановичу. Дорогі наші друзі, цей запашний український коровай, де Олександр Степанович також описав у своїй поезії про хліб насушний, про хліб, який дає нам жити, який дає нам творити і який дає нам любити один одного. Дякую вам.
Олександру Степановичу, члену Національної спілки письменників України, за вагомий внесок у збереження, примноження національної культури, популяризації друкованого слова, активну громадську позицію та з нагоди творчого вечора, вечора «Золоті обереги вічності».
Ви творите від душі, і так як ви говорите, що дійсно ваші слова, вони із сонця. І при нашій останній зустрічі ви сказали: я мрію, аби усі мали можливість посміхатися і посміхатися щиро. Я хочу сказати, що у вас це вдається завдяки вашому слову, яке наповнює, яке окриляє. Я хочу побажати вам дійсно щирості від оточуючих. Хочу побажати вам, нехай наша земля дає вам можливість творити. Творити ще довго-довго і таких чудових, прекрасних пісень і творів. Дуже хочеться, аби дійсно таки кожна дитина, кожна родина могла вдосталь оцінити ваші, ваші надбання. Тому що дійсно те, що ви зараз та, ті речі, які ви творите, ви творите від душі і від серця.
Хочеться від щирого серця, від всієї душі, від себе, від рідних, від близьких, від всіх тетіївчан подякувати вам за цей прекрасний вечір, подякувати і артистам, які, які приїхали.
Якось після Другої світової війни, коли Німеччина потерпіла поразку в війні, розрушено було все. Фабрики, заводи. І один з політиків сказав: ми втратили все, але ми не втратили своєї рідної мови.
І завдяки цьому ми виживемо, вистоїмо і будемо державою, і будемо тою державою, в якій захочуть жити наші діти, внуки і правнуки. Ці слова, слава Україні, які звучать, щоб це вони дійсно славили Україну. І ви, Олександр Степанович, славите тим, що у вас є талант. І цей талант ви викладаєте на бумагу, ви даєте молодому поколінню надію на те, що ми маємо велике майбутнє.
Творчість Олександра Степановича багатогранна. Він є автором шести збірок віршів, багатьох дитячих книг, має триста пісень, покладених на музику. Цей творчий вечір дав можливість тетіївчанам почути лише деякі з них. Привітати поета приїхали друзі-виконавці його пісень, відомі українські артисти Наталія Олександрова, Павло Мрижук, Ніна Мирвода.
П'є в долині з річки голубої, красне літо воду край села, а я йду по райдузі любові до твого небесного тепла. Красне літо, красне літо, як в полях червоний мак, спіють вишні, зріє жито, в небі місяць, мов чумак, і чумацьким шляхом літо нам несе любов палку, ту, що сяє ніжним світом і розбуває на вінку.
Від берегів Дніпра й до Черемошу, понад Дністром і Сіверським Дінцем, хай наша воля й правда переможуть, і засяє віра сонячним вінцем. Тож від Карпат до Криму і Донбасу, та від Полісся до південних пір, вставайте, люди, витязями часу, щоб захистити край наш звідусіль. Бо ми сини і дочки України, і тут наш рід, і батьківська земля. Тож не дамо барвінок і калину ми спопиляти градами дотла. Хай не посміють вороги топтати наш рідний край та обрій берегів, і дощем пекучі сльози проливати усіх дітей, батьків і матерів.
Біла весна, неначе наречена, у яблуневих віхолах садів, і в пору цю, що зорями свячена, мене в житті вперше ти зустрів. Як дивний сон, Сяє моє серце, дзвінкий струмок твоїх ясних розмов. Я не змогла в душі вмістити все це і зрозуміла, що прийшла любов. О, мій коханий горобій, моє ти серце золоте, як всі весняні береги, в серці любов моя цвіте.
На своєму життєвому шляху перед ним були різні люди, різна робота, злети, падіння, але він ніколи не полишав писати вірші і, сподіваємось, ще довго радуватиме нас своєю творчістю.